Що насправді любов? Запитала у Бога душа. Стільки слів їй присвячено, стільки прекрасних віршів, але стільки ж і сліз, стільки ж ран вона залиша, що вже й не знаєш, без неї чи з нею гірше. Бог всміхнувся. Любов я створив із мрій, з невагомих хмаринок і співу зірок північних, із нестримних бажань і маленьких таких надій, що пророчать усім перекроїти час у вічність. У ній стільки добра, що ти завжди побачиш, як розквітає душа, що, здавалось, навік затерпла. Та щоб кожен сповна міг відчути прекрасний смак. Я, як справжній художник, додав у ню трішки пекла. Солод часом гірчить, а у гіркості є свій шарм. Сіль завжди додає неповторності карамель. І прекрасне те серце дає хоч маленький шрам, бо воно уже знає ціну золотим пустелям. Кожна зустріч – урок, кожне серце – прекрасний храм. Літургія дрібниць затуманює вашу щирість. Я послав вам любов у ваш постійний безглуздий гам, щоб нарешті змогли зрозуміти свою важливість.